Привіт, друзі! Давайте промовимо чистомовки зі звуком Н. На, на, на. Сміх дзвінкий луна. Но, но, но. Підемо у кіно. Ну, ну, ну. Співаєм пісеньку гучну. Ні, ні, ні. Співають вранці півні. Не, не, не. Гарна сукня у мене. Ни, ни, ни. У батька два сини. Ан, ан, ан. У нас новий диван. Он, он, он. На столі лимон. Ун, ун, ун. На баштані ріс кавун. Ин, ин, ин. Є у тата син. Молодці, малята!